Зараз так наблюдаю за собою, що я роблю. І дивлюсь так вкруг, і бачу одну таку річ, де вся мебель, весь розкрой, який у мене тут є, фактично корпусна, вона іде розкрой на 70 ширини, незалежно, чи це тройка, 35-ка, чи сороковка. Я обично зазвичай працюю з 50, 50, 55. 55-ка сама ходова, так сказати. От. І от я розпилив її 70 ширини. Як розпилив пополам, ось пополам, получається дві дольки по 21 товщини. Потім йде 45. Якщо я кладу і розпилюю 45, тут залишиться одна долька 21. І якщо 45 мені опять не подобається, я цю 45 дольку розпилюю пополам, опять получиться 21 і 21. Фактично, всі ці розрахунки, ось так як тут, все 21, незалежно від качества, вибирається. Значить, з самої доски, перше, що ж потрібно, вибрати чим довші дольки, рівніші, от товщину 21 на 7, 70 мм. Чим більше їх є в наличии, тим для мене, для мебелі краще. Тобто з цієї дольки я зроблю любу детальку. Особливо воно йде для фасада. Ось так. <laughs> Звісно, ліпше, коли сама ходова доска для мене це 55-ка. 55 товщина. Ось так, картина маслом. <laughs> З неї я все ліплю. Все виходить. Якщо цю дольку взяти і розпилити ще пополам, наприклад, 21, один різ, получиться дві ламельки. Тобто з одної дольки получиться 4 ламельки, да? Якщо вона 55-ка. Зазвичай товщина ламельки получиться десь коло 8-7 мм. Пусть на рісмус пропускається.
І коли ми розкручуємо по ширині з одної такого бруска, бруска на 70, от, ми розкриваємо 4 ламельки качественні. Це все залежить від качества. Розкрой має бути від хорошого до хужого. Дольки ці маленькі, вони отакого по довжині, такі маленькі стали. Чого? Бо вони розрубані альбо по сучку, альбо відход від якоїсь довгої деталі. Чим більше довгих деталів, ось так як тут довгих і качественних, тим ліпше і проще вибирати, робити мебель. <laughs> На даний час ось тут я набрав ці дольки. От сімерка на 21. 21 з плюсом даже чуть-чуть. Я пропустю трошки чуть-чуть, еле-еле на фуганочок, і це можна до фасадів давати. Бо якщо економ-варіант такий, нормальний економ-варіант фасада, є двадцятка. Якщо потрібно трошки ліпший, глибокий профіль, значить, мені треба альбо 22 міліметра чистову, альбо 23, навіть 24. Ось так. Все залежить від потребності. <laughs> Ось так. Раз, от ще раз покажу, як працює стелаж. Зараз, де би я зараз це поставив, столи би були зайняті, так? От. Тепер це все, що тут є, йде через сортировку. Дивлюся, де сучки. От. Ось так, як тут вирубую сучки, потім йде сортировка і по ячейкам. Ячейка має бути так. Опа. Там 20, менше 30, потім 30, 40, 50, 60, 70, 80 і вище. Сортирую, і потім, коли мені потрібно вибирати, зробити якусь деталіровку, я йду сюди. Раз, набрав. <laughs> Все, дали світло. Я трошки прибрався, бо вчора так і капітально зробив розкрой. От. І супер. Все, до роботи. Мені не достає пару фасадів до одної кухні. Коротше, я проскочив. Отак забита голова, забита дур'ю. От.
Відходжу я потихесенько, відходжу. У мене ряд таких зробив помилок з одною кухнею, з цією, що я працюю, де я не дотримався технології розрахунку, системи, не так технології, як системи. Система дала збой. Я, оказується, мені потрібно наглядно перетворити мені якусь деталь з цифр у формат, так сказати, D2, мені дуже тяжко. <laughs> Цифра мені іскажає. От. А наглядно я так тільки можу, ага, подивився цифру, я приблизно вже так не перебираю в цифрах, скільки мені потрібно долік, яких формів, а я наглядно на автоматі вже вибираю, підбираю ту дольку, то, що мені потрібно. І фасад. Фасад мені трошки потрібно бачити, що я роблю. Якщо я не бачу, в мене йде іскаження. Я думав, що <clears throat> це якесь незрозуміле збой в мене в цьому, але воно працює це ще й з дитинства. В один міг це пропало. Тобто я міг деталіровку якусь робити в голові як мультик. А потім в один час це все іщезло, і оцей проміжуток часу, цієї фантазії, цей способність моделювати в голові, в пам'яті, у мене проблема. Мені потрібно зрительно. Мені треба дивитися, скласти. Не заходи, як у шахматах, там 4, 5, 6 ходів вперед. Не бачу. Я роблю одну і надіжно, одну, дві і надіжно. І можу моделювати і розраховувати лише на папері. Я роблю одну комбінацію, другу, вона потім, та комбінація мені показує третю, четверту, і мені треба це все записати. Якщо я це не роблю, в мене не виходить. Розпач, слюні, соплі. <laughs> Але треба знати свої потужності, свої сили. Це не є брак. У кожної людини є своя способність. Так що треба любити себе таким, який є. У мене є другі плюси. От. Зрівняти себе з другими, ну, просто, просто жах. От у мене племінник, він може запомнити цифри наперед. Він навіть тако посміється. Як ти не бачиш, не розумієш? Ну, не бачу. <laughs> Зато я можу зробити в реальності такі речі. В мене виходить там. Коротше, все своє. І головне не дати людям обезцінити тебе, себе.
<laughs> Потихесенько буде свій клієнт, будуть свої люди, будуть свої, так сказати, друзі, товариші. Життя покаже. Все. Ще раз запомним. 70, 45, 21. От товщина 21. Даже якщо 45 на 45, ми можемо розпилити пополам хоч так, хоч горизонтально, хоч вертикально. І все одно вийде отакі дольки, от як тут. Ціла система. Я її завчив роками, вона йде у мене зараз на автоматі. І то деколи починаю сумніватися. Коли я починаю сумніватися, це капець. Цього ніколи не треба робити. От у мене зараз <clears throat> в цих ячейках я фактично працював з одним матеріалом, дуб. З дубом, тобто одної породи. А тепер писалось ось тут, писався ясень. І він мені збив, мені треба два таких стелажа для того, щоб моя система працювала. І благодаря цього розкрою, що я не можу його зараз використати, у мене замовлення йде все з дуба, з дуба, з дуба. А це розкрой я зробив на одну кухню, яку я не взяв. Тобто так вийшло, що я її не взяв. І теж ця помилка зроблена тому, з одної причини, що я опять нарушив систему. Я почав працювати, не взявши аванс. <laughs> Все має свою ціну. Все. Все, до роботи.